Є board, який займає теж дуже багато часу. Це бізнес-середовище. На сьогоднішній день більше ніж 2200 підприємців в 40 країнах допомагають один одному становитися краще, більше, заробляти більше. Іспанія, вона країна дуже цікава. Тут також є зв'язки, друзі, родичі. І ось якщо тобі потрібно щось вирішити трішки швидше, то дуже класно, коли ти знаєш багато людей, котрі знають тебе і котрі готові тобі допомагати. Просто мати номер в мобільнику тобі нічого не дасть. А якщо ти вже вибудовував і вибудував з глибинні зв'язки, ось це працює. І ми вже маємо ці зв'язки, тому що я вже тут 3 роки, а в Валенсії зараз більше ніж 120 підприємців, українських підприємців в Валенсії в борді, і дуже багато з них це люди, які тут живуть 10, 15, 20 років, і в них теж є зв'язки. І ось це ділишся зв'язками з тобою, ділишся зв'язками, то коли в тебе 120, як мінімум 120 підприємців, в тебе там вже 500 або 1000 зв'язків. І вони допомагають, звісно, допомагають.